Друзі, ранок добрий. Приїхав я сьогодні на рибалочку, але щось трошки не клює. Що я вирішив? Так як у мене випала така можливість взяти в руки новий кінетик тестом п'ять вісімнадцять, зріст два шістдесят, і хочу потестувати, попробувати, що він мені скаже. Дивіться, ситуація в мене яка. Я був на той стороні, вона мені більше до вподоби, але там вітер прямо в лицо. Я перейшов на цю сторону і думаю, що тут мені буде трохи краще ним працювати. Я його почну тестувати від чотирьох грам і пішов-поїхав, до скількох я зможу витягнути цю палицю. І так, давайте подивимося з вами на цей кінетик. Так, ось дивіться, друзі, ось цей кінетик у мене в руках. Гарна така палиця. Якщо її потіліпати, то, кстати, стучить грузик об палицю. От. Якщо її потіліпати, ну, видно, що строй екстра фаст. Не лапшиста, сразу становиться на мі-, на місце. Ну, рукоять така гарненька. От. Так, щоб ви всі бачили, зараз знайду. Ага, ось воно, надпись. От вона у нас п'ять вісімнадцять, длина вісім і шість. Так, ну на цій, на цьому спінінгу буде катушечка Сахара стоять трьохтисячка і жилка нуль шість. Ну, нуль шість для мене це трошки величенька товщина. Ну, я міняти нічого не буду, тому як є, так і є. От. Тому ось, друзі, подивимося, таку палицю покидаємо. Тут, до речі, кольця теж як в Сафіни стоять. Ну, подивимося, що вона з себе буде представляти. А, бо у мене є кінетик один цілих сім грама, я її відкрив уже собі з другої сторони, я неї можу сміло кидати чотирнадцять грам <laughs> і плюс три дюйма. Ну, то таке. Ця палиця подлинніша, ну подивимося. І так, дивіться, у мене тут чотири грама вже стоїть, і стрікозяблік такий біленький. Ну і будемо пробувати зараз кидати, подивимося, що вона нам скаже. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. І так, друзі, дивіться. Ось у мене чотири грама, як бачите, стоїть отакий стрікозяблик біленький. Приманочку я навмисно невеличку, щоб було більш зручніше кидати і відчувати, буде воно стучати, як воно буде віддавати і все остальне, бо чим більша приманка, тим менша чувствительність становиться. Ось мої груза чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. І отак пішло до двадцяти грам, крім оцих. Тут в мене вольфрам і мідяхи. От, тому, друзі, груза я приготовив і зараз розпочнемо кидати. Давайте попробуємо. Ну, що я сразу скажу, чотири грама палка не відчуває взагалі. чотири грама я навіть не знаю, що вам сказати по цьому поводу. Подивимось, що зараз буде. Так.
Ну, по вітру непогано кинув. За вітром, точніше проти вітру, я думаю, ужасно буде. Так, ну що, кінчик не відігрує взагалі на чотирьох грамах. Я навіть по шнуру поки що не розумію, пада на дно, не пада. О, о, от і кінчик перший раз відстрелив. Чи то мені може показалось? Ні, є трохи. Дивіться, на чотирьох грамах щось. Раз через раз, ну, чим ближе підходимо, тим якось краще воно починає відстрілювати. До речі, цю місцину я не просто так вибрав, а тому що тут тверде дно. Щоб відчувати, буде гупать, не буде гупать. Так, ну що? Ну, ну, я вам так скажу, чотири грама можна кидати, але палиця для чотирьох грам явно не предназначена. Давайте ще раз кинемо, подивимося, що тут буде у нас. Ну, чотири грама цієї палиці взагалі невдобно кидати, воно не відчувається нічого. Так, ну, палицю вниз. Чекаємо, щоб упало до дна. О, упало на дно. Ні, я б цією палицею не кидав би, не працював би чотирма грамами. Або якщо працював би, то лише в штіль, там, де немає вітру. Ну так собі, скажем. Не самий кращий варіант для цієї палиці. Кончик поки що не відігрує знову. Ні, ну таке єле-єле що-то відчувається. Кончик відігрувати там. Ну, в руку я нічого не відчуваю. Так, є. Ну що ж, поїхали. Попробуємо з вами кинути шість грам. Це вже, як би сказати, шість грам плюс приманка, вже ми по тесту будемо нижньому йти. Так, беремо це, ми скидаємо. чотири грама убираємо. Беремо шість грамів. Приманочку. О. Так. Що ми відчуваємо? Ну, я б сказав би, толком нічого не відчуваємо. Так, поїхали. Ну, та шість грам вона вже кидає трохи. Ну, я не скажу, що шість грам це її низ, від якого вона буде працювати. Воно сходу відчувається. Кончик не відстрелює поки що.
О, отак видно, кончик відстрелює. Да, кончик відстрелює. Ну, в руку я нічого не відчуваю поки що. Ну і сказати, щоб далеко вона шмалянула шість грам. Ну, думаю, що ні. <laughs> Не шмаляне далеко шість грам. Так, хорошо, давайте ще разок кинемо. Ні, ну так-то, якщо розібратися, то і непогано кинула за вітром. Ну це ж за вітром. Так, а ну. Ну, метрів тридцять кида. шість грам. За вітром. Ні, ну так, якщо вниз палицю опустить, то кончик відстрелює. На шести грамах кончик відстрелює. Там якраз он хорошо ті три полоски, вони показують всю цю красу по відстрелу. Так, ну, в руку я не скажу, що я щось відчуваю. Ну, от, просто в руку відчувається робота самого бланка, а щоб дно там стучало або щось в цьому роді, ні. Ну, знову б, я б сказав би, що шість грам для неї мало. Вона не відкривається на шести грамах. Работать уже можна шістьма грамами, але, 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 як там кажуть. Тому зараз знімаємо. Оп. І давайте поставимо з вами вісім грам. Опа. Оп. Оп. Так. вісім грам ось видно. Гарно, чітко, все як полагається. А палиця у нас до вісімнадцяти. Ну, що я вам скажу, вісім грам, оце вже на палицю відчувається. Да? Відчувається на палицю вісім грам. О, ну, я б так би сказав би, що з восьми грам у неї, мабуть, потенціал буде. Ну, хорошо, іде з восьми грамами. Да, і вже відчувається робота спінінга самого бланка в руку відчувається, але не стучить. Тобто дно я не відчуваю, щоб стукало. Ну, кончик все чудово відігрує. Бланк працює.
Да. вісім грам це вже для неї робочий діапазон. Якби палиця з восьми грамів відкривається. Ну, це якраз для мене. Я от теж так люблю, плюс-мінус вісім-десять грамів це у мене старт роботи. Я рідко-рідко, коли працюю менше. А так, да, вісім грам, друзі. З восьми грамів вона працює. Ну, вісім грам. А ну і ще разок. Ну, та вісім грам уже, знаєте, я вам скажу, і закидувати можна непогано досить. Правда, якби шнурочок потонше був би, було б гарніше. нуль шість шнурок, ну це ще, мабуть, після зими тут стоїть шнур нуль шість. Да, непогано працює. І понизу так палицю, і навіть от на, на вітер я піднімаю, чудово палиця. Відчувається робота спінінга вже. Так, добре. Давайте зараз перескочимо. десять я ставити не буду, смисла, я думаю, немає. Давайте серединку візьмемо дванадцять грам. Що нам скажуть дванадцять грам? Опа, наші грузики. Опа. вісім кладемо, дванадцять беремо. Так, ось наші дванадцять грам, як бачите, написано. Оп. Так. О, та. дванадцять грам це весомо вже тут. О, та, ви що? Хорошо летить дванадцять грам. Даже на нуль шість шнурі. Та, красота. В дванадцять грам вона вообще вписується он з самого начала джигую. О, друзі, стучить. На дванадцяти грамах дно стучить. Ну, я відчув з дванадцяти грамах дно. Ну, непогано, з дванадцяти грамів це якраз вага по мені. Ну, хорошо відчувається. Ну, звісно, якби трошки б тонкі, тонше був би шнурочок, то могло б, мабуть, навіть з десяти грамів стучати. Но в даній ситуації я відчув лише з дванадцяти.
І, до речі, паличка легенька, вона удобно мені в руку ложиться. Вон, бачите, як. І ось, і ось. Між пальцями я тримаю, тобто вона мені хорошо ложиться. Не, як би сказати, не огромний коміль, чи цей рукоять, чи що воно таке, коротше, держатель, цей катушкодержатель, який закриває всю руку. Ну, тобто в мене все на бланку попадає. А ну і ще раз. Та ви що, друзі, шмаляє вона хорошо. дванадцять грам летить крепко. А ну. Та, кончик відігрує аж пух, на сантиметра два-три. І сліпий побачить при вітрові. Хорошо. Я вам скажу. Так, отлично. Давайте тепер знімемо дванадцять грамів. чотирнадцять перескочимо. І поставимо шістнадцять грам. Як би сказати, майже поверху. Знімаємо стрікозябліка. Знімаємо наші дванадцять грамів. І беремо ось шістнадцять. Я думаю, на шістнадцять у неї потенціал буде задіяний на всі дев'яносто відсотків. Так, є. До речі, бачите, як я спінінг все время тримаю? Я його на землю не кладу, я сюди в ногу його засовую і отак ось <laughs> постійно монтуюсь. Так, шістнадцять грам. Та ви що, шістнадцять грам, да. Це шістнадцять грам. Це красота. Ну, поїхали. Ух, хорош. Досить далеко. По вітру кидає досить далеко. Та вона, ви що, он, я відчуваю, як вона стучить. Ну, може, то, звісно, на ракушку попав. Бо зараз... Опа! Боже, в мене покльовка була, ото гепнуло! <laughs> Ніфіга собі! Я не очікував такого результату. Йолі-паля! От это гепнуло на шістнадцяти грамах. Йо! Я вже думаю, таке кидать ним ловить. Ні, ну я вам скажу, покльовка була хорошо на шістнадцяти грамах. Знаєте, відчулося отут в мене, відчулося отут воно. І плюс, як в мене рука знаходиться, як би сказати, сама рука, ну, локоть ближе сюди, теж відчулося, як воно гепнуло. Ну, от. Ну, не зрозуміло, то окунець був, чи судачок може. Поки що я не зрозумів. Ну, вона передала, я вам скажу, хорошо. Цікаво, чи видно було, як кончик, як ударило, як кончик зігнувся, чи що там взагалі було. А ну, зараз подивимось.
Фу, як, як це було неожиданно для мене. А ну. Ось, друзі, дивіться. Ось зуб. От дивіться, зуб. Стерчить, блистить. Та-да. От так от. Ну, шістнадцять грам, я вам скажу, непогано. Вона на шістнадцяти грамах працює за очі дівочі. У, та хорошо. Хорошо вона кидає. Досить хорошо шістнадцять грам. А я, мабуть, на дні. Да. Ну, ця частина ставка трошки мілковата для, не, для шістнадцяти грамах. Але, бачите, покльовочка все рівно була. І палиця досить непогано працює. Ну і шмаляє, я вам скажу, ну, принаймні поки що за вітром. Ну, вітряний сьогодні день, але шмаляє вона непогано. Ну, шістнадцять грам все працює чудово. Ну, тобто, я так скажу приблизно, плюс-мінус. Палиця предназначена для верхнього теста. З нижнім у неї, мабуть, біда. Ну, поверху вона шурує просто шикарно. Да, непогано. Я вже таке думаю, треба кидати. Так, ну ладно, виматуємося. Це все добре. Давайте візьмемо верх. шістнадцять на вісімнадцять грамів. Подивимося, що наші вісімнадцять грамів скажуть. Отлично. Знімаємо шістнадцять. Беремо з вами вісімнадцять грамів. Ось наші вісімнадцять грамів. І зараз ми зможемо з вами зрозуміти, чи є в неї скритий потенціал, як <laughs> Азура робить. <laughs> Так, вісімнадцять грам чувствується гарно на палиці. Так, ну що я вам скажу? Я думаю, ми трошки даже далі зайдемо за вісімнадцять грамів. вісімнадцять грамів вона шмаляє досить прилично за вітром. Ну, палиця стучить. Тобто я чудово все відчуваю на повному виліті. Кончик гарно відпрацьовує. Досить гарно відпрацьовує. Я вам скажу, непогано.
Все відчувається, як робота спінінг, як об дно гепа. Ну, правда, глибини. Для вісімнадцяти грамів тут не вистачає мені глибини. Оце ж таке. У нас якби зараз цель стоїть не підібрати вагу, а зрозуміти, що вона представляє себе ця палиця. Ну, як бачите, я вже довго виматуюся. Ще й поджигував трохи. Так, є. Ну, поїхали ще разок кинемо. Ну, я вам скажу, для бюджетної палиці, а це саме бюджетна палиця, досить непогано, непогано. Так, я, мабуть, на дні. Угу. Гарно. Ну, і длина у неї два шістдесят. Да? Длина у неї два шістдесят. В принципі, для її е, зросту і тесту досить таки непогано вона працює. От. Тільки єдине, що тут не вистачає глибини трохи, як на мене. Ну, в палиці скритий потенціал, я вам скажу. В, на вісімнадцяти грамах палиця не видала своє максимум. Тому, друзі, що ми з вами зараз зробимо як професіонали? Беремо, виматуємо повністю все, що у нас є. <coughs> Так, о, вимотався. Знімаємо вісімнадцять грамів. Так, ось наші вісімнадцять грамів кладу назад і беремо двадцять грамів. Ну, тобто вже ми робимо з вами приблизно три-чотири, ні, десь три грама перельоту. І зараз зрозуміємо, чи є у неї ще скритий потенціал. Так, от дивіться, двадцять грамів. От, двадцять грамів. Для цієї частини водойми тут двадцять грамів дофіга, але нас не це цікавить. Нас цікавить скритий потенціал. Так, для того, щоб не зламати палицю, для того, щоб не обірватися, робиться великий свес. І в цьому випадку ви не зламаєте. Ну, не должны, по крайней мере. Принаймні, вона не зламається в моїх руках. Якби ви бачили зараз обличчя власника. <laughs> Це капець. <laughs> Так, ну що, поїхали.
Ну, я вам скажу, двадцять грамів шмалянув, вона не провалилась. Абсолютно від слова зовсім. Я думаю, нею можна буде сміло кидати і двадцять два грама, і, можливо, ну не факт, двадцять чотири грама. Ну, зараз ми провіримо. Ну, палиця працює на двадцяти грамах досить непогано. Сама ж палиця, не забуваємо, до вісімнадцяти грам. Але вона працює. Так, виматуємось. Я там при закиді трохи за палець зацепився шнуром. Ну нічого, нічого. Так. Виматуємося. Трошечки свес зроблю коротше. Оп, біля вузлика. Друзі, я вам скажу сміло, двадцять два грама, двадцять чотири грама нею можна пуляти цією палицею. Ну, це, опять же, скажу так приблизно, це ж на любителя. Я люблю палки перегружати. Почему? Тому що е, інколи буває, коли я не на ставку, а на річці, і я попадаю на яму, на велику течію, мені важливо, щоб я мог палицю перегрузити. В даній ситуації кінетик перегрузити можна. Ну, не забуваємо, що це бюджетна палиця. О, у неї хоч тест заявлений п'ять вісімнадцять, ну я б так би сказав би вісім двадцять два, вісім двадцять чотири. Ну, це моя особиста, моя особиста така думка. От, я всі палиці, що в мене в руках бувають, всі перегружаю, щоб зрозуміти, що до чого в ній, в ній які можливості. Але ж і не забуваємо тот факт, що у мене стоїть маленька приманочка. Якби була б там би силікошка три дюйма, то при закиді спротив вітру і всього остального було б гораздо більше. То, можливо, так би я свободно не кидав. А там хто його зна. Ну, палиця мені цікава. Я вам скажу так, для бюджетного, для початківця досить непогано. Даже відчув одну клюваку на шістнадцяти грамах, то палиця себе показує досить таки непогано. Для початківця, я думаю, що ця палиця підійде. Аж бігом. І недорого коштує відносно. Ну, от, ну, ось така палиця, Kinetik. два шістдесят, тестом п'ять вісімнадцять на двадцяти грамах.
<laughs> Нормально, друзі, підійде, гарна палиця. Стучить, дзвенить. Ну, звісно, да, це не Оріон, не Савада, не X-Game, но це краще, ніж Кіншина. До Сафіни, я вам скажу, можливо, по дзвону їй далеченько. Але це, це екстра фаст, це більш для судачого варіанта, щука-судак. Точніше, не так, судак-щука. Во, отак би я б сказав би ця палиця. Але по жорсткості, ну, Савада жорстче, ніж ця палиця. Тому для початку, я думаю, вона підійде. Ну що ж, друзі, ось я потестував палицю. Досить палиця непогана, як на мене. Вона з самого початку розрабатувалася палиця як універсальна. Тобто вона розрахована на різні чинники природи, як би сказати. І клюваки, і хижака, і розрахована на неопитність рибака, можна ударитися об ветку, об очерет. Тобто і в неї виходить цим самим тест трохи занижений. Але ж все ж таки для початківця палиця персик. Рекомендую. Гарна палиця. У мене, до речі, теж є Kinetik один цілих сім грама, ну я нею вже і чотирнадцять пробував. Провалюється на чотирнадцяти грамах мій Kinetik. Но цей на двадцяти грамах з маленькою піндюркою не провалився. Тому, друзі, палиця гарна, рекомендую. В кого є можливість, беріть для початку. Досить таки непогано. Ну що ж, друзі, всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!